Три крапки, адже в кулуарах пан Дерев'янко спілкується з журналістами.
Його колеги в інших європейських країнах. Це перше. Друге, якщо це помилка була, то тим більше. Якщо це був умисел стосовно недекларування офшорних компаній, власником якої є державний службовець і взагалі службова особа кілька років підряд, то відповідно Національне антикорупційне бюро мало би взяти до розгляду цей факт і дати відповідну правову оцінку. Якщо в цьому є умисел, якщо це попадає під категорію корупційних дій, то відповідна оцінка. Якщо там, можливо, є якийсь кримінальний склад злочину, так само відповідна оцінка.
А як думаєте, він подасть у відставку, зважаючи на те, що він на посаді міністра всього-навсього тиждень?
Я думаю, що ми поки що в Україні не маємо такої європейської традиції, але її нам треба було б започатковувати. Якщо б ця традиція започаткувалася навіть зараз, то це був би дуже хороший знак для нового уряду. Якщо цього не станеться, це буде зайвий раз свідчити про те, що це є стара система, що це одні й ті самі люди, що ніхто нічого змінювати не хоче, що уряд не дбає ні про свою репутацію, ні про чистоту рядів своїх міністрів. От. І, чесно кажучи, це не буде додавати нам сили, це не буде додавати нам авторитету, в тому числі і спілкування з міжнародними організаціями, установами. Міністр фінансів – це дуже важлива посадова особа. І саме міністр фінансів є стороною при спілкуванні з міжнародними інституціями фінансовими, ем ве еф, Світовий банк і інші. І ви чудово розумієте, що колеги їхні з того боку, розуміючи, що людина офшорна, людина, яка не декларує свої компанії, людина, яка взагалі допускає, що це можливо, вона, звичайно, сприймається навіть на рівні е, особистісному трошки інакше. От, тому я вважаю, що це зараз тест влади, тест влади на європейськість, на взагалі адекватність, і я сподіваюся, що це буде відставка.
Пане Юрію, от нещодавно перед, власне, своїм переходом в уряд Володимир Борисович видав розпорядження, підписав його про те, щоб збільшити втричі зарплату народного депутата. Тобто було приблизно шість тисяч, тепер вона втричі зросте. І також на помічників збільшили фонд. Власне, пенсіонерам в той час е, додали тільки сто гривень до пенсії. Чи це справедливо, враховуючи нинішні умови в країні?
Я не знаю на рахунок шести тисяч гривень, я отримав приблизно чотири тисячі вісімсот гривень зарплати на руки, от, і е, ще не отримав нової ніякої зарплати. Якщо таке розпорядження є, то в цілому я би сказав так, що якщо ми хочемо уникнути любої політичної корупції, а політична корупція базується на тому, що е, Народний депутат, від якого залежить ухвалення рішень, стратегічних рішень, важливих рішень для країни, в тому числі і антикорупційних, буде отримувати зарплату, на яку він не може здійснювати повноцінно свою діяльність, це неправильно. З іншого боку, саме тому, що ми маємо таку ганебну систему побудовану вже давно, і наші люди сьогодні, пенсіонери і ті люди, які ледве виживають, так само мають ці мізерні зарплати. Тому що ніякої відповідальності ні політичної немає, і ніякого покарання за так звану політичну корупцію також немає. Якщо би це ми впровадили, то ми би мали і нормальні зарплати, адекватні, такі, як є в європейських всіх країнах, і у депутатів, у парламентарів, і саме головне, що ми мали би нормальні зарплати всіх наших людей, які працюють, і пенсіонерів в тому числі. Тому що всі факти розкрадання коштів, особливо в великих розмірах, які ми, які ми, які ми були свідками в нашому комітеті під час минулої каденції уряду, не розслідуються взагалі. Це мільярди гривень. Це реальні мільярди гривень, які сьогодні могли би бути спрямовані і на те, щоб проіндексувати повноцінну зарплату, і на те, щоб виплачувати державним службовцям гідну так само зарплату. Ми, як партія «ВОЛЯ», виступаємо за те, щоб ми платили гідну, що треба платити гідну зарплату державним службовцям, щоб ніхто не мав спокуси ніякої красти і не мав е, взагалі навіть думки про те, що його можуть корумпувати, суддям в першу чергу, але не тим корумпованим суддям, яким зараз, а нормальним реформованим суддям, яких набрали з самого початку, прокурорським співробітникам, які треба всіх замінити і набрати так само по-новому. І тоді ми будемо мати нормальну країну. В тій ситуації, в тому абсурді, в якому ми зараз живемо, коли е, народні депутати, не, не маючи фізичної можливості за чотири тисячі вісімсот гривень виконувати повноцінно свої обов'язки, це ненормально. І як наслідок ми маємо зубожілий народ, як, ми, як наслідок ми маємо корумпований уряд, як наслідок ми маємо взагалі систему, яка стоїть не на ногах, а на голові. Тому пора вже нам цю систему змінювати, викидати з парламенту тих, хто зберігає цю систему і хоче її зберегти, і рухатись нормальним європейським шляхом.
Ну, власне, фонд для помічників теж зріс до двадцяти п'яти тисяч. Пане Юрію, у вас особисто скільки помічників?
У мене особисто є три помічники, які працюють на е, власне, офіційно на зарплаті, яка оплачується з Верховної Ради. І, як правило, цей фонд, який був раніше, він розподілявся між трьома помічниками. Якщо він зараз зріс, то це означає, що помічники зможуть отримувати трохи більшу заробітну плату, але хочу сказати, що помічники, ті, які в мене працюють, це є юристи, це є люди, які працюють зранку до ночі, от, які е, не їдуть додому раніше, ніж дванадцята, перша, друга година ночі в сесійні дні, а в несесійні не, раніше, не йдуть раніше додому, ніж восьма, дев'ята, десята година вечора. От, тому це люди, які абсолютно е, ну, Повноцінно віддаються тій роботі, де вони реально працюють.
На громадських засадах скільки вас?
На, на громадських, на громадських засадах, е, я думаю, що в мене майже всі вакансії заповнені, майже всі, враховуючи те, що це є наші активісти політичної партії «Волі» по всій Україні, які є активними, які є координаторами районних організацій, обласних організацій. Це ті люди, які е, кожний день, кожний тиждень піддають підсумки того, що відбувається по всіх регіонах, і таким чином ми розуміємо, що в нас діється взагалі в всій країні.
Тобто десь двадцять один, бо на громадських засадах може бути двадцять один помічник.
Максимально може бути двадцять один чи двадцять три, якщо не помиляюсь, десь близько двадцяти зараз є помічників на громадських засадах.
Дякую.